Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Тема уроку – узагальнення і систематизація, додаткові завдання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Усна лічба від гномів. сім помножте на різницю чисел дванадцять і п'ять. Буде сорок дев'ять. Різницю чисел дванадцять і дев'ять збільште у дев'ять разів. двадцять сім. До добутку чисел три і чотири додайте триста. Перевірте, триста дванадцять. До добутку чисел п'ять і п'ять додайте двадцять п'ять. Буде п'ятдесят. Різницю чисел вісімнадцять і дев'ять зменште у три рази. Буде три. Різницю чисел двадцять п'ять і дев'ятнадцять помножте на вісім. Буде сорок вісім. Від числа сто відніміть добуток чисел вісім і п'ять. шістдесят. Різницю чисел сімнадцять і дев'ять збільште у дев'ять разів. Буде сімдесят два. До добутку чисел сім і сім додайте одинадцять. Буде шістдесят. Від добутку чисел п'ять і дев'ять відніміть двадцять п'ять. двадцять. До числа п'ятсот десять додайте п'ятдесят. Це буде п'ятсот шістдесят. Від числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять відніміть дев'яносто. дев'ятсот дев'ять. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть міри довжину порядку збільшення. Перевірте. І ви записали дев'ять міліметрів, один дециметр п'ять сантиметрів, далі двадцять сантиметрів, тому що це два дециметри. п'ятнадцять дециметрів, два метри і найбільше це два кілометри. Математичний диктант. Напиши найбільше трицифрове число. Зменш його на дев'ять десятків і запиши результат. Тепер запиши наступне за ним число. Додай двадцять. Зменш тепер на чотириста і запиши результат. Запиши із цифр цього числа найменше. Тобто переставте цифри так, щоб отрималось найменше число.
Округли до сотень. Перевірте, і у вас отримались такі результати. Працюємо за підручником. Завдання п'ятнадцять. Першого разу діти зібрали в шкільному саду п'ять кілограмів квіток ромашки, другого у три рази більше, ніж першого, а третього на декілька кілограмів менше, ніж другого. Скільки всього кілограмів квіток ромашки зібрали діти? Першого разу діти зібрали п'ять кілограмів, а другого у три рази більше, ніж першого. Обчисліть. п'ять помножити на три – п'ятнадцять кілограмів, що сказано за третій раз. А третього на декілька кілограмів менше, ніж другого, ніж п'ятнадцять кілограмів. Питання задачі. Скільки всього кілограмів квіток ромашки зібрали діти? Нам потрібно дібрати числове дане так, щоб у відповіді було тридцять. Тобто, щоб за три рази діти зібрали тридцять кілограмів ромашки. Яке ж число потрібно бути у третій квіточці, тобто третього разу? Ми від тридцяти віднімемо п'ять кілограмів першого разу та п'ятнадцять кілограмів другого разу, залишається десять кілограмів третього разу. Тобто скільки нам потрібно відняти від числа п'ятнадцять? Нам потрібно відняти п'ять. Отже, на скільки кілограмів менше? Третього разу на п'ять кілограмів менше, ніж другого. У наступному завданні прочитайте задачі. Натисніть відео на паузу. Що в цих задачах спільного? Кількість сторінок, що прочитала дівчинка першого дня, що в першій задачі вісім сторінок, що в другій задачі вісім сторінок. А також спільне те, що другого дня невідомо, що в першій задачі, що в другій задачі. Чим відрізняються ці задачі? Другого дня на чотири сторінки більше, а в другій задачі другого дня у чотири рази більше. Отже, діти, на скільки дій ця задача? Щоб відповісти на питання задачі, скільки сторінок книжки дівчинка прочитала другого дня, ми розв'яжемо однією дією. Отже, ця задача тоді прості. Нам потрібно змінити запитання так, щоб задачі стали складеними. Тобто ще додалась друга дія. Ми змінимо, скільки сторінок прочитала дівчинка за два дні разом. Розв'яжемо утворені задачі. Розв'яжемо першу задачу. Якщо в перший день вісім сторінок, а в другий день на чотири сторінки більше, І щоб відповісти на питання задачі, скільки ж за два дні, нам потрібно дізнатися, скільки ж за другий день. Якою дією? Якщо на чотири сторінки більше, дією додавання. До восьми додати чотири, дванадцять сторінок прочитала дівчинка другого дня. А за два дні ми до восьми сторінок додамо дванадцять сторінок, і це двадцять сторінок прочитала дівчинка за два дні. Розв'яжемо другу задачу. Щоб відповісти на питання задачі другої задачі, нам потрібно дізнатися, скільки за другий день. Якщо у чотири рази більше, то це буде дія множення. Отже, вісім помножити на чотири, тридцять дві сторінки прочитала дівчинка другого дня. А за два дні нам потрібно до восьми додати тридцять два. І це буде сорок сторінок прочитала дівчинка за два дні. Попрацюємо над геометричним завданням сімнадцять. Ділянку квадратної форми зі стороною двадцять чотири метри поділили на три менші ділянки, як показано на малюнку. Знайди периметр кожної із цих ділянок. Знайдемо периметр першої ділянки. Якщо одна сторона дванадцять метрів, то друга сторона. У нас ділянка квадратної форми, а у квадрата всі сторони рівні. Отже, сторона першої ділянки, як бічна сторона квадрата, двадцять чотири метри. Отож, знайдіть периметр першої ділянки зі сторонами дванадцять метрів і двадцять чотири метри. І у нас буде дві сторони по дванадцять метрів та дві сторони по двадцять чотири метри, сімдесят два метри. Знайдемо тепер периметр другої ділянки. Якщо одна сторона вісім метрів, а друга сторона, сторона квадрата двадцять чотири метри, ми віднімемо сторону першої ділянки дванадцять метрів, і у нас сторона другої ділянки дванадцять метрів. Знайдіть периметр другої ділянки зі сторонами вісім метрів і дванадцять метрів. І в нас отримається, що дві сторони по дванадцять метрів та дві сторони по вісім метрів – сорок метрів. Периметр третьої ділянки. Одна сторона буде дванадцять метрів, так як сторона однакова із другою ділянкою, тобто дванадцять метрів. А друга сторона Сторона квадрата двадцять чотири метри. Ми віднімемо сторону другої ділянки вісім метрів і буде шістнадцять метрів. Отже, знайдіть периметр третьої ділянки зі сторонами дванадцять метрів і шістнадцять метрів. Перевірте, і у вас отрималось п'ятдесят шість метрів. Виконаємо наступне завдання дії з іменованими числами та перетворіть одиниці довжини в метри і сантиметри. двадцять чотири сантиметри помножте на десять. При множенні на десять ми до числа приписуємо нуль, і в нас отримається двісті сорок сантиметрів. Тепер перетворимо метри і сантиметри. Ми пам'ятаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Отже, це буде два метри і сорок сантиметрів. Тепер від вісімнадцяти дециметрів відніміть два дециметри. Це буде шістнадцять дециметрів. Перетворіть в метри і сантиметри. Якщо в одному метрі десять дециметрів, то це буде один метр шість дециметрів, а в сантиметри це один метр шістдесят сантиметрів. В наступному виразі до дев'яноста сантиметрів додайте п'ятнадцять сантиметрів. Це буде сто п'ять сантиметрів. Тепер перетворіть в метри і сантиметри. Це буде один метр і п'ять сантиметрів. тридцять два дециметри поділіть на чотири, вісім дециметрів. Перетворіть в сантиметри, тому що метрів тут не буде. вісімдесят сантиметрів. У домашньому завданні вісімнадцять Тетянка живе у квартирі номер двісті два. На поверсі розташовані ще три квартири. Якими можуть бути номери цих квартир? Запишіть всі можливі варіанти. Вам підказка. Якщо нумерація квартир, наприклад, на поверсі починається з квартири Тетянки, то тоді запишіть наступні ще три номери трьох квартир. Далі, якщо квартира Тетянки буде на поверсі останньою. І наступні варіанти – це якщо квартира Тетянки буде знаходитися посередині на поверсі інших квартир. І в завданні дев'ятнадцять запишіть рекорд Сергія Бубки зі стрибків із жердиною, яка становить шість метрів чотирнадцять сантиметрів у сантиметрів. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!